Добрий день, я перепрошую, невеличке вуличне опитування. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь чули таке слово «Ханука»?
Максимум, що це якесь японське слово, можливо, але більше нічого не можу сказати, чесно.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке Ханука?
Нет.
А які асоціації з цим словом виникають?
Ханака? Что-то еврейское, да?
Щось єврейське, так.
А я не знаю.
До речі, цього року Ханука випадає саме на Різдво. Починається 25 грудня, саме тоді, коли весь світ святкує Різдво. Скажіть, будь ласка, чули коли-небудь таке слово, як Ханука?
Ні, ніколи не чув.
А які асоціації, або, можливо, як ви думаєте, що це може бути? Що може бути те, що називається Ханука?
У мене насправді ідей немає. Ви рекламуєте чи що?
Ну, <laughs> можливо, можна і так сказати.
Перевіряю.
Коли-небудь чули слово Ханука?
Так, чула.
А що це означає, можливо, знаєте?
Мені здається, що це єврейське свято, а точніше єврейське Різдво.
А єврейське Різдво це як?
Я просто не те, щоб сильно заглиблювалась у нюанси релігії.
Слухай, хоча єврейське Різдво насправді це в принципі те, що відбулося. Єврейське Різдво це те, що відбулося 2000 років тому. Народився найголовніший єврей за всю історію людства. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь чули слово Ханука?
Ні.
А які асоціації з словом Ханука?
Щось закордонне. Не знаю. Можливо, дерево якесь.
Виявляється, люди не знають, що таке Ханука.
Ну, не знаю я, що це.
Я кожного року розповідаю, роблю рілси, дописи про те, що таке Ханука. Ви взагалі що? На мене не підписані люди. Підписуйтесь на Кошер Стайл. Знаєте, що таке Ханука?
Ні.
А які асоціації? Що може бути Ханукою?
Немає асоціації.
Що можна назвати Ханука?
Якась їжа, мабуть, так.
Їжа.
Що таке Ханука?
Ханока?
Это что, с аниме связано?
Ханука, Ханука.
Не, ну это съедобное что-то?
Ні.
Не, не знаю, если честно.
Ой.
Может, расскажете?
Так, це єврейське свято, свято оновлення, свято світла, яке ось розпочинається 25 грудня. І там є теж традиційні святкові страви, тому їжа теж причетна до свята Ханука, так і називається Ханука.
Мгм.
Можете погуглити, буде цікаво.
Да.
Так.
Все, дякую.
Спасибо большое.
Дякую вам дуже. Дякую.
Хорошего дня.
Ну що ж, в результаті такого вуличного експрес-опитування я можу зробити висновок тільки один. Нормально чогось не знати. Ненормально не хотіти дізнатися нової інформації. Якщо ви хочете знати більше про єврейський світ, про єврейські традиції та свята, запрошую вас в свій інстаграм-блог Кошер Стайл.